Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван «Фенікс» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр сорок сантиметрів. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з натурального, з натурального дерева ясень, трішки зогнутої форми. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частинку, в якій сховався короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П. Та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр двадцять сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також обрати інший колір. І ще при розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!